Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі 22 жовтня, неділя. Отже, програма «Від неділі до неділі». Подивіться програму, якщо вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментувати. Ну, а буде бажання, то й підпишіться на мій канал. Програма «Від неділі до неділі» – це про події у світі, які, на мою думку, варто згадати, на які варто звернути увагу. Тобто зараз ми подивимося, що відбувалося протягом цього тижня від неділі до неділі у світі, і ті події, які я вирішив вам сьогодні нагадати. Неділя, 15 жовтня. У Великій Британії прем'єр-міністр Ріші Сунак зустрічався з королем Йорданії Абдалою. Вони саме зустрічалися по питанню війни на Близькому Сході. І це була, ну, ця зустріч була частиною поїздки короля Йорданії по Європі саме з метою залучення міжнародної підтримки для припинення війни в Газі, як про це повідомили. Близький Схід. Держсекретар США Ентоні Блінкен у неділю зустрівся з лідерами Єгипту та Саудівської Аравії. Потім Блінкен там сподівався їх переконати, щоб вони якось чинили тиск на Хамас. Ну, насправді не зовсім все було так, як хотілося. Але ці поїздки були поїздками для того, щоб знайти компроміси, знайти можливість не дати, щоб ця війна поширювалася в регіоні. Понеділок, 16 жовтня. В Норвегії прем'єр-міністр Норвегії Стьоре 16 жовтня відправив свого міністра закордонних справ Аннікен Хейтфельд у відставку, яка була охоплена скандалом, пов'язаним із купівлею акцій у рамках перестановок у своєму уряді. Тобто людина купила акції, і за це вона була відправлена у відставку. Ну, у нас би, напевне, тих міністрів, яких десь у чомусь там підозрюють, мали би відправляти <laughs> кожного тижня, напевне, тоді у відставку, як би там не було. Грузія. Конституційний суд Грузії в понеділок, 16 жовтня, постановив, що Саломе Зурабішвілі порушила Конституцію після того, як збільшила кількість своїх поїздок, так, в Європу. Вона там не консультувалася з правлячою партією, але для цього, щоб її зняли з посади, потрібно, щоб парламент проголосував у дві третини, тобто 100 депутатів. Їх всього в грузинському парламенті 150, а грузинська мрія, так, правляча партія, вона має тільки, ну, 90 місць. Вівторок, Близький Схід. Дуже багато, безумовно, новин про Близький Схід, про війну Ізраїля Хамасу. Практично всі засоби масової інформації там на перших полосах першим номером новини йдуть саме про цю війну на Близькому Сході. Так от, у вівторок, 17 жовтня, Ізраїль і палестинці продовжують звинувачувати один одного у відповідальності за кровопролиття, так, яке сталося, коли от вибухнула ця от госпіталь, лікарня там. Ну, в кінці кінців потім вже зрозуміли, що Ізраїль до цього ніби ніякого стосунку не має.
США республіканець Джим Джордан, це такий трампіст, так, такий прихильник дуже Дональда Трампа, не зміг заручитися достатньою підтримкою. Ми знаємо, що його там висували на посаду спікера Палати представників. Ну, от перший раз у нього не вийшло стати спікером у вівторок, 17 жовтня. Середа, 18 жовтня, в США Сполучені Штати наклали вето на резолюцію Ради безпеки ООН, яка закликає до гуманітарних пауз у конфлікті між Ізраїлем і Хамасом. Тобто вони наклали вето, і нічого з того не вийшло. Грузія. В середу, 18 жовтня, парламент Грузії не зміг відправити у відставку президентку Саломе Зурабішвілі. Так, всього проголосувало 86 депутатів, а треба було 100 голосів. Китай, Пекін вкладе понад 100 мільярдів доларів нового фінансування в нові ці шовкові шляхи. Ну, там відбувався третій міжнародний форум «Один пояс, один шлях» 17-18 жовтня. От була заява Сі Цзіньпіня, що 100 мільярдів доларів Пекін нам буде вкладати. США. Президент Байден у середу підтримав, рішуче підтримав позицію Ізраїлю про те, що він не несе відповідальності за нещодавній вибух у лікарні в Газі. То, про що ми з вами говорили трохи вище. Четвер, 19 жовтня. США. Під час звернення до нації з Овального кабінету Білого дому американський президент Джо Байден намагався переконати своїх співвітчизників, так, в необхідності фінансової і іншої підтримки допомоги Україні та Ізраїлю. Він фактично пов'язував ці дві війни. До речі, це був тільки другий раз за майже 3 роки, коли Джо Байден став президентом, коли він звертався з Овального кабінету до своїх співвітчизників. В Ізраїлі, так, в четвер міністр оборони Ізраїлю Галант сказав своїм військовим, що вони скоро побачать Газу зсередини. Тобто це дає підстави говорити про те, що наступ, так, сухопутний наступ на територію Гази буде дуже, напевне, вже близько. Канада. Канада цікава ситуація, в них дуже погані стосунки з Індією, фактично на найнижчому рівні, який можна собі уявити. Канада відкликала, ну, скажімо, своїх 41 свого дипломата та їх сім'ї, бо Нью-Делі грозився, що може позбавити їх імунітету. Ще у вересні прем'єр-міністр Джастін Трудо звинуватив індійський уряд в вбивстві лідера сикхів у червні поблизу Ванкувера. Це дуже розлютило Нью-Делі, та це столиця, так, Індії. І зараз дуже-дуже вони дали до 10 жовтня час, щоб 41 свого дипломата забрали, щоб однакова кількість була дипломатів. Зараз їх 21 в Індії і у Канаді. П'ятниця, 20 жовтня. США. Трампіст Джим Джордан так і втретє не зміг вже стати спікером. І фактично зараз республіканці прийняли рішення, що вони будуть в понеділок збиратися і нового кандидата будуть пропонувати на посаду спікера Палати представників. Це дуже добра новина для нас, для України, бо нам було би дуже-дуже, не, на мою думку, некомфортно, м'яко кажучи, якби спікером став саме Джим Джордан.
В Бельгії міністр юстиції подав відставку у п'ятницю, це через 4 дні після нападу, скоєного в Брюсселі там радикально налаштованим тунісцем. Причиною відставки є те, що, виявляється, ще в серпні 2020 року Туніс звертався до органів прокуратури Бельгії з запитом про екстрадицію саме цього тунісця, але бельгійська прокуратура не розглядала цей, не опрацювала цей запит. В суботу, 21 жовтня, Ізраїль закликав своїх громадян в Єгипті та Йорданії залишити їх якомога швидше через всі демонстрації проти Ізраїлю. Це такий найвищий рівень, це четвертий рівень. Третій рівень вони ввели в Марокко, ще раніше був четвертий стосовно Туреччини. І от якщо стосується Марокко, то вони не радять туди ізраїльтянам їхати. Також ізраїльська армія оголосила в суботу ввечері, що має намір посилити свої бомбардування Гази, щоб підготуватися до наступного етапу свого наступу на палестинську територію, контрольовану Хамасом. І неділя, сьогодні, 22 жовтня. В Аргентині відбуваються вибори на фоні гіперінфляції у 138%. Там цікаві насправді кандидати. Ну, для прикладу, один такий ультраліберальний економіст Хав'єр Мілеї, ну, пропонує скасувати взагалі песо і ввести долар, так, як національну валюту, тобто фактично доларизувати економіку. Ну, це буде сьогодні відбуватися перший тур. Побачимо, бо опитування дає, ну, що ніби от якраз того, хто хоче скасувати песо і ввести долар як валюту в Аргентині, що ніби в нього є достатньо хороші шанси. Ну, запам'ятаємо це прізвище Мілеї, Хав'єр Мілеї. Як би там не було, які би події не відбувалися у світі, Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!